Оператор, оператор Сімпапуля. Готово? Стартуємо?
На яку суму вийшло?
Е, сума получила шістсот дев'яносто чотири гривні. Чудове замовлення. Так, народ, коротенька предісторія. Перед тим, як ми сюди приїхали, одного часу Біг Тейсті пішов з ринку, ми всі знаємо про це. Я дуже сумував за своїм улюбленим бургером, який я просто упустив. Я приїхав його скуштувати наостанок, а його не сталося. Ну, таке. Коротше, на ринок вийшов новий Біг Тейсті, як ви знаєте, їх три. Це такий от малючок, double і сингл. Три. І хочу зараз це все затестувати, скуштувати і поділитися з вами тим, як воно є. Поїхали. Почнемо. Такий красунчик. Начинки багато, як бачите, все в соусі, зелень летить. Що куштуємо такого розміру. Що тут всередині у нас? Всередині салат, помідор, сир, все як завжди. І тоненька маленька котлетка. Пробуємо. Ну, перше сразу кислинка і соус цей з димком. В принципі, цікава позиція. Це на любителя. Так що, не знаю, коштує дев'яносто п'ять гривень. Поїхали далі. Пауза. Так, наступний у нас іде Біг Тейсті сингл. Така коробочка, він вже йде побільше. В принципі, це не стандартний, який був, бо тоді була шайба, ви всі знаєте, бутерброд розірви рот. Зараз він такого розміру, більш-менш середнячковий, скажімо так, як роял якийсь типу того. Да? Ну що, відкриваємо, дивимося, що тут, як завжди. Салат, свіжа цибуля, отака котлета, помідор, навіть декілька кусочків помідору і сирок. Суть та ж сама, що й малишик, тільки більшого трохи розміру. Ну що, куштуємо його? Все те саме. Біг Тейсті як Біг Тейсті, такий був на присмак, такий лишається. Трохи, я ж кажу, додавалося, наче, як по мені, то трошки кислинки додавалося. Тож, отака штука, ціна його зараз скажу точно. Де там наш цей сингл? сто сімдесят п'ять гривень. Дивіться самі, вирішуйте. Ну і сама фішка, сама фішка, мій улюблений, але теж таки розмір не такий, як була шайба, як по мені, але мій улюблений double. Double. Я думаю, що він буде просто розрив рота. Це буде гастрономічний оргазм, народ. Дивіться, сир вже прям випадає зараз. Дві отакі мощні котлети. Але як по мені, я би ще помазав би, а то суховато щось між котлетами, правда? <laughs> Між булочками і котлетами. Дивіться, ну все те саме. Цибуля, зверху сир, знизу сир, томати.